Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми поговоримо з вами про лабрадори та лабрадорити і дізнаємось, чим же вони відрізняються. А також я покажу вам наші новинки і трошки про них розповім. Отже, лабрадор чи лабрадорит? В чому ж різниця і що ж це за камені? З цього приводу, до речі, я консультувалась з декількома, ну, такими на сьогодні найвідомішими гемологами України. І ось яка інформація. Лабрадорит. Лабрадорит – це гірська порода. В нас, до речі, на сьогодні в Житомирській області є діючі кар'єри по видобутку лабрадориту. Ну, ще декілька років тому до війни я особисто їздила на ці кар'єри, співпрацювала з ними, але ну, там з іншого приводу. Але бачила цей видобуток і як це відбувається. На сьогодні український лабрадорит використовується саме як гірська порода в архітектурних цілях. Що ж тоді таке лабрадор? Так от, те, що ви бачите, ось ці а, включення з іризацією, з грою різних кольорів, це є мінерал лабрадор. І він росте в гірській породі, в лабрадориті. Тобто, якщо ми візьмемо зріз лабрадориту, всі включення, а їх в породі до шістдесяти відсотків, всі включення, які мають ось таку гру кольору, це і є мінерал лабрадор. Це е, те, що мені пояснювали гемологи. Тобто це не інформація з інтернету, чи я придумала, це є так. Так от, на жаль, в Україні саме лабрадори не, на сьогодні активно не видобувають з гірської породи і не використовують. Ну, чому відповідь проста? Це є дуже затратно. До сьогодні я представляла вам, щоб ви розуміли трошки різницю. Маємо індійські ще прикраси. Ось це вже мадагаскарські лабрадори. А ось це наші українські. Ми все ж таки заморочились, знайшли шляхи, знайшли методи вирішення цього питання, і мені дуже захотілося, щоб ми хоча б декілька прикрас з вами мали наших рідних лабрадорів. А наші ювеліри зробили з них ось такі шикарні прикраси. Зараз я про них розповім.
Всі прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось цей кулон мені подобається найбільше. Тут така шикарна іризація. Всі коль-, ну, н-, жовтий, зелений, синій, всі кольори. Трошки декор зробили. Це така жгут такий. Зворотній бік. Ви подивіться, яка гра кольорів. Так, по цьому кулону. Це кулони, і кулони, і каблучки дуже великі. Ще два слова скажу, як прийшла взагалі ідея зробити такі величезні вироби. Ми з моїм партнером декілька останніх виставок їздили в Київ і дивилися взагалі, які авторські роботи представлені, з яких каменів. Ну, тобто так, цікаво було, що зараз виготовляють. Так от, чомусь дуже багато було, дуже модно мені сказали продавчині, що дуже модно великі камні у срібній оправі, в лаконічній, простій оправі, але щоб камінь був такий, кабошони великі-великі. Ну, там, звісно, ціна вже була сотнями доларів на такі вироби. Але ідею ми перейняли і вирішили зробити декілька своїх таких прикрас. Отже, цей кулон. Тут загальна вага кулону сорок три грами. Він великий. Тут майже чотирнадцять грамів срібла. Ну, так, знаєте, берете в руку, маєте річ. Розмір камінчика п'ятдесят на тридцять один міліметр. Мене просили ось ці вушка міряти. Тут висота внутрішня вісім з половиною міліметрів, ширина чотири з половиною міліметри. Вартість такого кулону три тисячі триста гривень. Тут, до речі, чистого срібла чотирнадцять грам. Тобто так, виходить не дешево, але що вага, що розмір тут такі серйозні вже. Класний. Ось цей мені найбільше подобається. Ну, тут такий сам кабошон шикарний. Каблучка.
Покажу вам також. Вони десь схожі, ці кабошончики. І от запарувати отак комплектом каблучка і кулоном, це буде просто ефект вау. Каблучка в сріблі також. Розмір каблучки тут дев'ятнадцятий, а вага тридцять чотири грами, загальна вага виробу, і чотирнадцять грам срібла. Кажу по грамам по сріблу також, щоб ви орієнтувались. Широка шинка, зворотній бік. І ось так буде виглядати. В мене маленькі руки <laughs> і тонкі пальці, тому на мені воно болтається, звісно. Але, ну, шикарні. Була б трошки більша рука, я б собі також замовила, щоб це, ну, мало такий ефектний вигляд. Каблучки дорожчі трохи, тому що тут більше роботи, більше срібла. Вартість цієї каблучки три тисячі вісімсот гривень. І ось так, дівчата, подивіться, запарувати комплектом. Це, ну, шикарні вироби, просто шикарні. І ще одні. Дуже круто вони е, іризують на сонці. Ось тут темніший сам камінь, і тут чисто синя іризація. Він без декору, цей кулон. Покажу зворотній бік і розповім. Це в нас загальна вага кулону сорок три грами. Тут одинадцять грам срібла. Розмір каменю сорок вісім на тридцять п'ять міліметрів. Висота тут, до речі, тринадцять міліметрів. В попередньому кулоні, так, де це я не можу знайти, теж, напевно, тринадцять міліметрів. Розмір камінчика тут сорок вісім, тобто майже п'ять сантиметрів, на тридцять з половиною, на три сантиметри. Великий також камінь. Так, вартість цього кулону три тисячі сто гривень. Такий, ну тут чисто синя іризація. І каблучка остання. Тут вона також, тут теж іризація така цікава по всьому камню. І синя, і жовта. Покажу з різних боків.
Шикарнюче теж таке. Так, а, це який у нас номер? Третій. Тут розмір каблучки вісімнадцять з половиною, вага тридцять з половиною грамів, срібла дванадцять грамів. Розмір камінчика тридцять вісім на двадцять шість з половиною міліметрів. Ось так виглядає на ручці. І вартість три тисячі шістсот гривень. Тут для порівняння я вам покажу, в мене оста-, залишилося останнє, остання каблучка з індійським лабрадором. Тут для порівняння шістнадцять і вісім грам. Ось ця каблучка. Це остання в мене тут двадцятий розмір, вартість тисяча дев'ятсот гривень. Якось так поруч вам показати. Тобто тут вага фактично, ну, трошки менше, ніж в два рази більше. Але срібла в цих прикрасах набагато більше. Не знаю, чи будемо ми ще виготовляти такі великі прикраси, тому що, повірте собі, вартість тут дуже-дуже недешева. І, будь ласка, залишайте ваші відгуки. Для мене дуже важливі ваші коментарі. Ось такі красені, ось ці мені ну дуже подобаються. Всім дуже дякую за перегляд, чудового настрою, мирного неба та тільки приємної, найкращої зими. До зустрічі на каналі!